Служба безпеки України викрила керівництво обласного комунального підприємства «Сумиоблагроліс» на організації нелегального продажу деревини цінних порід представникам комерційних структур.
У дві тисячі двадцять другому році на той час виконувач обов'язків генерального директора Сумиоблагроліс спільно з керівниками дочірніх лісогосподарських підприємств продавали лісосировину підконтрольним структурам за цінами значно нижче ринкових. Цю схему чиновники реалізовували без проведення обов'язкового аукціону через укладення відповідних договорів з афілійованими підприємствами.
Внаслідок таких дій посадовці підприємства протягом дві тисячі двадцять другого року завдали збитків громадам регіону на суму майже одинадцять мільйонів гривень. У ході обшуків за місцями роботи та проживання фігурантів правоохоронці вилучили техніку, службові документи, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності, а також готівку на близько трьох з половиною мільйонів гривень у гривневому еквіваленті. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів та відсторонення їх від посад.